одинадцятого травня у шведському місті Мальмо відбувся фінал міжнародного пісенного конкурсу Євробачення двадцять двадцять чотири. Для організаторів цього конкурсу це був жах. Цьогоріч у гранд-фіналі зібралося двадцять п'ять країн замість двадцяти шести у зв'язку з тим, що було дискваліфіковано представника від Нідерландів. Відбувалися протести проти учасниці із ІЗРАЇЛЮ. Євробачення двадцять двадцять чотири відзначилося також, в тому числі і плагіатом, шикарним виступом українських дівчат, тим, як тягнули деяких представників журі. І також Євробачення запам'ятається тим, що представнику від Великобританії глядачі поставили нуль балів. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні не можу обійти увагою конкурс, який сама люблю, дивлюся кожного року і хочеться поділитися своїми думками і взагалі тим, що відбувалося довкола Євробачення двадцять двадцять чотири. Будемо говорити, хто переміг, які номери були. Долучайтеся до обговорення, пишіть, будь ласка, у коментарях, за кого вболівали ви, як вам виступ наших україночок. Давайте розпочинаємо. Одразу скажу, не буду тягнути інтригу, за результатами голосування кришталевий мікрофон дістався артисту Nemo зі Швейцарії, другою стала Хорватія і Україна посіла третє місце. Цьогоріч у гранд-фіналі замість двадцяти шести учасників виступало двадцять п'ять країн. Фінал Євробачення розпочався із традиційного параду прапорів країн-учасниць фіналу. Учасники виходили в тому ж порядку, в якому вони виступали. Alyona alyona та Jerry Heil виступали під другим номером. Склалося так, що країни, які виступають під цим номером, ніколи не перемагали. І, на жаль, ця традиція підтвердилася і цього року. Дівчата посіли третє місце. Україна не <laughs> зруйнувала цей стереотип, хоча була дуже до нього близькою. Номер для України ставила всесвітньо відомий кліпмейкер і режисер Таню Муіньо. Неймовірний номер, просто до мурах. У фіналі свого виступу під аплодисменти дівчата сказали «Peace and Freedom for Ukraine». дванадцять балів ми отримали від журі Чехії та Молдови, десять від Естонії, Польщі, Франції, вісім балів від журі Ізраїлю, Латвії та Фінляндії, шість балів отримали від Данії, Португалії, Литви та Австрії, п'ять балів від Люксембургу та Грузії, чотири від Норвегії і Німеччини, три бали від журі Ісландії та Швеції, два від Швейцарії, Нідерландів, Ірландії та Греції. Від глядачів з усього світу Україна отримала цілих триста сім балів. Це шалений результат, тому що були дуже-дуже низькі, і такий результат просто викликав сльози, якщо чесно. Alyona alyona та Jerry Heil посіли третє місце. За результатами глядачів і журі вони разом набрали чотириста п'ятдесят три бали. Як вам, по-перше, наш результат? З нами вся Європа, з нами мама Тереза, Діва Марія. Класний виступ, неймовірний, до мурах. На музичному стрімінгу Spotify пісня зібрала десять мільйонів прослуховувань, цифри ростуть. Пісня трималася у топ п'ятнадцять у чартах і стала найпопулярнішою українською піснею на цій платформі.
Переможець Євробачення, небінарна особа Nemo із піснею The Code, виступали під номером двадцять один. Музично пісня дуже важка і шалена, тому що вона поєднує у собі і оперу, і drum and bass, і реп. До речі, з Nemo здружилися дуже з представницями України Jerry Heil та Альоною Альоною. Nemo навіть записували кавер-трек на пісню «Україночок». Артист Nemo став першим небінарним переможцем пісенного конкурсу Євробачення. Це третя перемога Швейцарії з тих пір, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році отримала перемогу Селін Діон. Як ви розумієте, наступне Євробачення відбудеться у Швейцарії. Nemo отримали п'ятсот дев'яносто один бал сумарно від журі і глядачів. Та коли Nemo повторно виконували пісню із омріяним мікрофоном, з омріяною нагородою, стався конфуз. Nemo емоційно впали на підлогу, вдарили свою нагороду, і цей кришталевий мікрофончик зламався у місці з'єднання легкої частини та важкої. В результаті статуетка неочікувано розсипалася на шматки, проте організатори видали нову статуетку. Nemo були фаворитом у букмекерів, Nemo також стали фаворитами голосування журі. З перших нот було зрозуміло, що вокал надпотужний, що поєднує в собі різні стилі. Це заявка на перемогу. Nemo одразу транслювали переможний вайб. Ця пісня викликала мурахи, коли одна людина заповнює повністю весь простір собою. Володіння голосом просто перфектне, зважаючи на те, що артист Nemo зістрибували постійно з цієї платформи, стрибали, піднімалися. Володіння голосом шалене. Лише під час виконання пісні після оголошення результатів стало чути невеликі промахи у виконанні, але це все, в принципі, списується на емоції. Чудовий голос, еталонна постановка, яку вже розхвалюють, кришталевий кубок, я думаю, що отримали заслужено. Як вам пісня «Переможець»? Діліться, будь ласка, в коментарях. Це був дійсно чудовий вечір для Швейцарії, для артиста Nemo і незабутній вечір для Нідерландів, водночас швидко забутий. Йост Кляйн, представник від Нідерландів, був дискваліфікований буквально за декілька днів до фіналу через гучний скандал. Він був недопущений до фіналу. Авротрос та ен пі о подали офіційний протест європейській мовній спільноті. Напередодні гранд-фіналу європейська мовна спільнота ЄБУ призупинили голосування для решти світу, поки тривало внутрішнє розслідування щодо представника Нідерландів, і пізніше голосування було відновлено. Йост Кляйн також був відсторонений від однієї з генеральних репетицій, на якій саме виставлялися оцінки журі. При цьому голландська компанія Авротрос висловила своє здивування дискваліфікацією і назвала її непропорційною. На тлі неналежної поведінки Кляйна Євробачення оголосило про нульову політику терпимості до подібних подій, до подібних виходок, прагнучи забезпечити безпечне і захищене робоче середовище для всього персоналу конкурсу. Європейська мовна спільнота підкреслила, що цей інцидент не пов'язаний з іншими виконавцями або членами делегацій.
Кляйн поки що ніяк не прокоментував свою дискваліфікацію. У Instagram Stories він повидаляв абсолютно все, що пов'язано було із Євробаченням. У інтернеті озвучують декілька версій цього незрозумілого інциденту, який привів до дискваліфікації представника Нідерландів. За однією з версій, Кляйн нібито вдарив оператора, який спитав у нього про померлих батьків. Для нього це болюча тема. Я нагадаю, що пісня «Європапа», яку він презентував, вона була присвячена його батьку і їхній спільній мрії прийняти участь на Євробаченні. За іншою версією, Кляйн мав конфлікт із представницею ІЗРАЇЛЮ через політику. Тут йдеться про ситуацію, коли на прес-конференції представниці ІЗРАЇЛЮ задали питання, чи думала вона, що наражає на небезпеку усіх людей навколо на конкурсі своєю присутністю. При цьому модератор зазначив, що вона може не відповідати на це запитання. Втім, представник від Нідерландів втрутився своїм коментарем. Він сказав, а чому ні? Його слова викликали підтримку аудиторії, яка почала викрикувати «Палестина». Однак є і інша версія, кажуть, що Йост Кляйн застосував фізичну силу щодо жінки у телевізійній постановці. Я не знаю, наскільки це серйозно і що сталося, але ЄБУ зараз це розслідує. Витягти три з половиною хвилини такого телевізійного шоу непросто, тому зрозуміло, що це дуже серйозно, сказало джерело. Шведська компанія ес ві ті повідомила, підтвердила, що у Кляйна була фізична сварка із фотографом. Джерела повідомили виданню Aftonbladet, що Кляйн жорстоко ставився до жінки, яка працювала на телевізійній трансляції Євробачення. У гранд-фіналі одинадцятого травня Нідерланди мали виступати під номером п'ять. У зв'язку з його дискваліфікацією номерний порядок ніяк не змінювався, його номер просто пропустили. Слід сказати, що Йост Кляйн був одним із фаворитів Євробачення, букмекери ставили на нього дуже великі ставки, пісня полюбилася єврофанам. І ось слова офіційної заяви Європейської мовної спільноти. Ми хотіли б пояснити, що всупереч деяким повідомленням ЗМІ і спекуляціям у соціальних мережах, цей інцидент не причетний до жодного іншого виконавця чи члена делегації. Відштовхуючись від політики нульової толерантності до подібних дій, організатори все-таки підсумували. У світлі цього поведінка Йост Кляйн щодо члена команди вважається порушенням правил конкурсу. Гранд-фінал шістдесят восьмого пісенного конкурсу Євробачення тепер триватиме з двадцятьма п'ятьма піснями-учасниками. Голландський виконавець Йост Кляйн не братиме участь у фіналі цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення. Зазначається, що шведська поліція розслідувала скаргу жінки-учасниці знімальної групи після інциденту, який відбувся після його виступу у фіналі ввечері дев'ятого травня. Поки триває судовий процес, було б недоцільно, аби учасник від Нідерландів приймав участь у Євробаченні на рівні з іншими учасниками. Для нас, українців, важлива інформація – це те, що після початку повномасштабної війни Кляйн випустив кілька спільних пісень із росіянами. Напередодні він навіть освічувався у коханні до країни-агресора Сказав так: «Привіт, мене звуть Йост Кляйн, я люблю Росію», ну і так далі, і так далі. Цей трек було презентовано одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, яку він виконував разом із російським музикантом. І через рік він записав ще одну пісню з іншим російським гуртом, яка вийшла у лютому дві тисячі двадцять третього року. Також він виступав у Санкт-Петербурзі у липні дві тисячі двадцять другого року. Ось такий скандал із представником Нідерландів. До речі, представники від Нідерландів не озвучували свої бали, і коли голова журі озвучував результати, які йому надіслали представники Нідерландів, то, звичайно, був шалений свист. Давайте поговоримо про представника Хорватії, який от посів друге місце. Хорватію цього року представляв на Євробаченні неординарний артист під іменем Бейбі Лазанья. Він отримав п'ятсот сорок сім балів і запалив із піснею «Рім Тім Тагідім». Разом із ним вони були головними претендентами на перемогу, але по обличчю Марко, це справжнє ім'я виконавця, було видно, що він вважав, що, напевно, він не переможе. Натхненням для нього на Євробаченні є Лорді, це перший хард-рок гурт, який переміг. У дві тисячі двадцять третьому році артист вперше почав використовувати свій псевдонім. Цікаво, що Бейбі Лазанья потрапив на Євробачення буквально дивом. Він був першим дублером, якого спеціально тримали на випадок, якщо усі інші кандидати відмовляться від участі у пісенному конкурсі. Ці мелодія дійсно ритмічна, запальна, текст дуже легко запам'ятовується, рухи заряджають на танць. Пісня «Бейбі Лазанья» одразу викликала неоднозначні реакції, є в цьому щось схоже і на Måneskin, і на торічного призера фінського артиста Карія, на Рамштайн, і ще начебто артист запозичив ідею музику і у хорватського гурта Pain. Це традиційна історія для Євробачення, коли обов'язково знаходиться учасник, який копіює минулорічного переможця або одного із найяскравіших представників, котрим був один із лідерів. Представниця від Ізраїлю Еден Голан виступала на сцені Євробачення з піснею Hurricane і зайняла на Євробаченні двадцять двадцять чотири. Вона зайняла п'яту позицію. З Еден Голан на Євробаченні трапилося дуже багато скандалів. Спочатку її хотіли відсторонити від участі за те, що у її пісні було знайдено політичний підтекст, проте згодом вона змінила композицію на іншу. Пізніше стало відомо, що вона народилася в Ізраїлі, проте тринадцять років свого життя прожила у Російській Федерації. Там вона працювала і неодноразово виступала у окупованому Криму. Також під час репетиції Еден Голан постійно освистували глядачі в залі. Організатори намагалися приховати цей момент, вони намагалися глушити, але все одно це все було дуже чутно. Плюс глядачі у залі постійно підіймали під час виступів Еден прапори Палестини, хоча це суворо заборонено, обурливо кричати. Еден не випускали, і вона була постійно під охороною. Дівчина не приймала участі в івентах, організованих для учасників Євробачення. Під час проведення шоу на вулиці Мальме зібралися мітингарі на чолі із відомою екоактивісткою Гретою Тунберг. Страйкарі вимагали дискваліфікувати представницю Ізраїлю Еден Голан, Протестувальники навіть спробували прорватися крізь огорожу, яка не дозволяла потрапити у зону пісенного конкурсу, проте правоохоронці не дали зірвати шоу. Кожен раз, коли журі виставляли свої оцінки і в їхні рейтинги потрапляла представниця Ізраїлю, зал гудів, як це не намагалися перекрити звуковими ефектами, інколи вставляли навіть спеціальні аплодисменти, начебто рівненькі, це було також чутно. Все одно зал дуже бурхливо реагував на участь Ізраїлю у цьому році. Представники Швеції, близнюки Маркус і Мартінус, описували свою пісню Unforgettable як казку про отруйні і небезпечні стосунки з коханою. Також під номером десять виступала цікава представниця від Ірландії. Під десятим номером також була ще одна небінарна особа Бембі Ток. Вони потрапили у десятку, виконали пісню Doomsday Blue. Як зазначається, вони вирішили прийняти участь у Євробаченні після інциденту зі зґвалтуванням, яке сталося з ними рівно рік тому. Одним із фаворитів букмекерів, який тримався на верхніх позиціях, також був француз Сліман із піснею «Mon amour». Це ода романтиці, коханню. Співак дійсно підкорив своїм потужним вокалом, проникливим виконанням. Він посів четверте місце. Особливо запам'ятався момент, коли він на декілька метрів відійшов від мікрофону і акапельно почав співати. Це було дійсно до мурах. Не всі йому повірили, хтось каже, що він начебто співав не оду коханню комусь, а оду коханню собі. Тому <laughs> які у вас виникли відчуття від його виступу, напишіть, будь ласка, ви йому повірили чи ні. Номер співачки Талі з Люксембургу, яка виступила четвертою із піснею «Fighter», поставив, до речі, український режисер Герман Нєнов. У дві тисячі двадцять четвертому році Люксембург повернувся вперше за тридцять один рік на цей пісенний фестиваль. Одним із найцікавіших претендентів, конкурсантів цього року на Євробаченні також була Іспанія, яку представляла п'ятдесятишестирічна співачка Небулоса із піснею «Зорра». Цікаво, що свою співочу кар'єру жінка розпочала у п'ятдесят років. На сцені з музичним інструментом також був її чоловік, і балет складався з напівоголених танцюристів. Цей номер запам'ятався дуже відвертими костюмами, синті-попом, неповторним шармом, цікавий виступ, але зайняв невисоку позицію. Латвійська поп-ікона Донс, який приймав участь у Євробаченні двадцять двадцять чотири, на нього не робили спочатку ставок, але своїм потужним вокалом, вокальними даними він прорвався до фіналу. Донс є латвійською поп-рок іконою і артистом, який отримав чи не найбільшу кількість національних нагород за останні десять років. Пісня Маріни Саті «Зарі» із Греції у рідній країні стала двічі платиновою. До речі, у Маріни недавно зовсім помер батько, тому виступ у другому півфіналі не був таким енергійним, як очікувалося. Проте єврофанам не сподобалася поведінка представниці Греції на прес-конференції. Коли журналісти задавали питання представниці Ізраїлю, дівчина демонстративно зівала, вона закочувала очі, максимально показуючи, що вона не хоче навіть поряд знаходитися в одній кімнаті з цією людиною. Поряд із Маріною якраз сидів представник Нідерландів, який задавав недоречні запитання представниці Ізраїлю і накривався прапором. Цікавий кейс також із представником Великої Британії Олі Олександром. Олі Олександр запам'ятався своєю участю у гурті Years and Years. Цього року він сольно представляв Велику Британію на Євробаченні. Він отримав дуже низький бал від журі і нуль від глядачів. Виступ Норвегії також не зібрав багато балів. Це була фолк-рок балада, яка базувалася на народній баладі, якій майже тисячу років. Цей гурт, назву я, напевно, правильно не скажу, тому напишу, розповідав про дівчину, яку зла мачуха перетворила на вовка, і аби зняти прокляття, їй потрібно пролити кров своєї родини. Дуже гарний голос у дівчини, пісня схожа на мантру, але дуже низькі бали. Графіка з океаном була дійсно неймовірною. Учасниця від Італії Анджеліна Манго співала про нудьгу. Дівчина зі своїм виступом увійшла до топ десять. Епатажний номер також був у представників Фінляндії Windows дев'яносто п'ять Man. Виступ без правил, дуже веселий, щось він там спідню білизну він шукав весь час. Такі номери також повинні бути, низькі оцінки, але виступ точно запам'ятався. Рамонда – це не справжнє ім'я дівчини, це псевдонім, який означає квітку, яка росте в горах, і також Рамонда є в Сербії символом надії, який відзначає день закінчення Першої світової війни. У своєму номері Тея Дора співала про скелі і новий початок відродження. Цікавою була реакція на виступ Іоланди від представниці Португалії. Як же її тягнули журі, але не оцінили єврофани. Пісня дівчини про самопізнання, про внутрішню трансформацію. Вона брала дуже гарні також високі ноти, але глядачі не оцінили їй виступ Іоланди. Вірменію цього року представляв дует Ладаніва, і дуже сподобалося єврофанам фронтвумен цього дуету Жаклін Багдасарян. Голос у дівчини просто лється, дівчина дуже-дуже мила. Щодо виступу Кіпру, то його представниця Сілія Капсіс якось по вайбу дуже схожа на Брітні Спірс, на, от, як наче ми щось бачили у її пісні «Liar». Вона була дуже схожа на багато-багато інших. Букмекери одразу низько її оцінили сильно. Вона сильно копіювала настрій і хореографію «Slow-Mo», це пісня іспано-кубинської співачки Шанель, яка представляла Іспанію на Євробаченні двадцять двадцять два. Після того, як виступили всі учасники Євробачення і продовжилося голосування, на сцену вийшов шведський гурт початку двохтисячних «Альказар», виконав пісню «Blame It on the Disco». Також організатори конкурсу за допомогою штучного інтелекту зібрали на сцені легендарний гурт «Абба». Концертну частину вечору завершила минулорічна переможниця Євробачення Лорін. Про виступ переможця цього року Nemo висловився також автор постановки гурту «Творчі» на Євробаченні двадцять двадцять три, відомий український режисер та постановник Олег Боднарчук, який зізнався у своєму Telegram-каналі, що його дуже вразила постановка від Швейцарії.
Це мій ідеал у режисурі конкурсних номерів, коли артист і є головний шедевр постановки, тому що він може все – і співати біжучи, і брати ноти в позиції мостик, і не втрачати дихання у стрибку. Це щось неймовірне. Я не впевнений у симпатіях до його персони, виступу і пісні а, з боку широкої аудиторії Євробачення, але він виграв режисерський кубок однозначно. Також режисер пояснив, чому номер такого технічного рівня неможливо фізично створити для представників від України. Для таких постановок потрібен термін від трьох місяців до півроку. Кілька тижнів іде на задум і його викристалізацію до рівня режисерського задуму, місяць на схематичну розробку конструкції, кілька тижнів на бюджетування і пошук підрядника, ще місяць на виготовлення макета, експерименти, і ще місяць на виготовлення остаточної версії конструкції, місяць на сценарій і вибудову номера, місяць на репетиції. Тому такий рівень можливий, коли в листопаді ми вже знаємо, хто і з якою піснею їде від України. В Україні в лютому у нацвідборі визначається учасник, а в березні-квітні вже просять надіслати зйомку номера у павільйоні до ЄБУ. Тому це чисто технологічно поки що неможливо навіть мріяти до такого рівня номери для нас. Завдання номер один для нас, режисерів, це усвідомлення того, що це еталон, до якого потрібно прагнути. Перше і головне – це цілісність від постановки. Нічого не додати і не забрати. Акцент на головному елементі і його багатофункціональності. Вона розкрита до найвищого ступеня. З неї вижато максимум можливостей. Вона абстрактна. Дякуємо, що це не стіл, не каменюка, не гора, не купол церкви. Саме так прокоментував Олег Боднарчук. Ну що ж, дорогі друзі, чи слідкували ви за Євробаченням? Чи являєтеся ви єврофаном? Хто був у вашому топі? Чи погоджуєтеся ви із результатами пісенного конкурсу, із дискваліфікацією представника від Нідерландів, із участю представниці від ІЗРАЇЛЮ? І, звісно ж, друзі, як вам номер наших дівчат Jerry Heil та alyona alyona? Я дуже вдячна всім, хто підтримував дівчат, хто голосував, тому що саме результати глядацького голосування витягнули е, дівчат на третю позицію, тому аплодуємо дівчатам, аплодуємо Тані Муїньо за такий шикарний номер до мурах, до сліз, який був на дуже-дуже високому щаблі. Ну що ж, дорогі друзі, на сьогодні це все. Я дуже-дуже буду чекати на ваші коментарі, бо ця подія є дуже важливою для Європи. В ній приймає участь Україна. Я розумію, що конкурс дуже політизований, він завжди відображає політичну обстановку в світі, що б там не казали організатори, і багато скандалів було цього року, які хочеться з вами обговорити. Мені цікава ваша думка, пишіть, давайте спілкуватися. Ну а я нагадую вам про підтримку наших титанів, наших найсміливіших, найсильніших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У. Підтримуйте, будь ласка, зараз іде активний наступ зі сторони Вовчанська на Харківщині. Маленьких донатів не буває, навіть одна гривня вирішує все, тому, будь ласка, не зволікайте, допомагайте лише перевіреним зборам, донатьте лише туди. Ну і, звісно ж, не можу не згадати про пухнастиків, про маленьких чотирьохлапих друзів, які потребують нашої любові, турботи, підтримки на локальному рівні. Промоніторте, будь ласка, притулок, привезіть туди їжу або просто задонатьте їм якісь кошти. Це дуже сильно допоможе врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, єврофани, <laughs> до зустрічі у новому відео. А я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі, бережіть себе і своїх рідних. Це вам. Bye-bye!